Добрий ранок. Смачний сніданок. Привіт,мої хороші. Взагалі сьогодні вже думала, не буду знімати, тому що щось день сьогодні пішов на перекосяк. Ярослав заснув на свій денний сон, мав би проспати дві години, і за ці дві години я б встигла зробити обід. Він би прокинувся, і ми пішли гуляти. І гуляти, і зайти на пошту, тому що до мене дофіга всього приїхало на пошту. От. Він проспав годину, а цю годину я з ним пролежала, тому я нічого не зробила. <laughs> Він проспав годину, прокинувся, а у мене обід не готовий, а ми з чоловіком голодні. Я давай готувати обід. І щось у мене філе куряче в духовці годину запікається, коли у всіх рецептах написано тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, у мене годину мінімум. От. Ну і, коротше, годину я пікла і готувала разом з малим на руках. Коротше, тільки я приготувала їсти, тільки ми з чоловіком поїли, малий вже хоче спати. Я його вклала спати. І все, і пішла тепер на пошти. Нула аутфіт з влогу тінейджера і пішла на пошти. Коротше, ловіть лайфхак. Я ходжу завжди на нову пошту, коли там більше двох посилок і вони об'ємні, то я ходжу з пакетом від Юску. По-перше, точно знаю, що туди все влізе. По-друге, його можна отак, як сумочку на плече. І комфортно, і зручно. От, на нову пошту сходили. Тепер мені треба на міст. Але проблема, що на місці мені, ті-, мені не тільки отримати, мені ще й відправити. І я забула взяти ті шорти, які мені потрібно відправити.
Ой, коротше, міст, він, звичайно, мені географічно зручніший, ніж Укрпошта. Але фактично, ну це якась жопа. Е, знову O L X доставка з міст, і знову чогось, не знаю, автоматично ставить перший, перше відділення. Минулого разу якесь чотирнадцяте відділення поставила. Якого хрена воно ставить рандомні відділення? Ну, тобто це значить, що я маю е, свою посилку відправити з відділення, яке автоматично підтягується. І вони вирішують чисто рандомно. Я ж кажу, одного разу було чотирнадцяте, хрен зна де від мене географічно. Другий раз перше, хрен зна де від мене географічно. А, і я кожен раз маю писати в підтримку і просити їх, будь ласочка, змініть. Е, бо сама я в, при... в додатку не можу цього зробити, тому що вона створена автоматично накладна. А отже, значить, змінювати його я не, її я не можу. Якийсь бред. І в результаті виходить, що я тільки що ходила додому за шортами, щоб зараз їх відправити жінці. Але я їх не відправила, тому що вони з першого відділення. А мені треба з мого. Ай, ну, коротше, хоч добре, що забрала Сінсей, бо тут велика коробка. І завтра тоді, якщо сьогодні мені зможуть змінити служба підтримки, то завтра тоді я прийду, заберу одну посилку і відправлю. Коротше, в мене тепер ще ходити і ходити. І от бачите, ну от реально нова пошта. Да, я заплатила сімдесят гривень за доставку. Зате вона прийшла за один день і взагалі ніякого геморою. А тут, по-перше, вона йде три дні замість одного, а по-друге, ще постійно геморої якісь. Фу, несу Сінсей. І сподіваюся, що там мої бокали не побилися. Бо я, як зазвичай, не дивилася. А така я жінка. Не дивилася посилку. Ух. Гляньте, яке небо зате. Ой, небо у Франківську, звісно, красиве завжди. Все, пру додому. Коротше, це жесть. Вчора в мене було дуже багато вільного часу, так що я навіть нафарбувалася. Сьогодні у мене вільного часу е, не секунди немає. Немає ні секунди. Я в шоці. Я, я коротше, прийшла з пошт, і малий відразу прокинувся. Довелось, коротше, його ще раз, ну він не доспав, і довелось його укачувати і лежати з ним. Тому я, коротше, ще з ним годинку пролежала. І тепер він вже остаточно встав і щасливий бігає по квартирі. А я навіть ще в коробки не розпакувала. Да, Булочкін? Так що зараз, коротше, какао-какао робимо. І сподіваюся, що розпаковуємо пакуночки разом з малим.
Побити мої бокали. Так. E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Паша! Поки чоловік шукає ніж, давайте подивимося, що ми купили. Panties, окей. Виглядають так, як я і хотіла. О, ну как... Ярики! Посмотри, какая красота! Яка краса на плечиках прийшла. Ну, краса. Коротше, малому кофтинки прийшли, ну ці бодіки. Бо він вже щось дуже різко з усього повиростав, що я купила. Такі три штучки. На, малий, ти грайся, я ж тобі все, що ти хочеш. Далі отакий топ купила. Не знаю, на мої груди, мабуть, не налізе, але поміряємо. Сподіваюсь, що налізе, бо, як ми знаємо, я нічого не відправляю. От, і ще трусики. Слухайте, ну виглядають так, як я хотіла. З бавовни, простенькі, гарні трусики. <clears throat> О, я думала, я їх не замовила. Оце круто жити з цим. З... Як воно називається? Коли все забуваєш. <laughs> Як це називається, коли все забуваєш? Амнезія. О, круто жити з амнезією. Забула, що замовила таких ведмедиків. Виглядають дуже доволі мило. Ну, видно, що китайські діти робили, але тим не менше. Купила ще малому. Ви мене бачите? Я сподіваюся, ви мене бачите. Ще малому купила такі тепленькі колготочки. От, вони були по знижці. Я подумала, що можна купити на зиму тепленькі, з динозавриками, як ми любимо. Які хороші колготочки, Ярик. Ну, кайфушно. Так, що у нас тут ще? Якась така. О, це вже пішла важка артилерія. Кави, да? Вау! Склянки для вина. Чотири штуки. Ну, такі, як я хотіла. Простенькі. Простенькі, недорогенькі, які не жалко розбити. Ні, ну жалко, звісно, буде. Але хоча б у мене тепер є... Ось здоровий! Ось здоровий! Тепер у мене є і келихи для вина, і келихи для шампанського. Я, звісно, п'ю все тільки безалкогольне, але тим не менш келихи мені потрібні, бо бабусь бабухнувся. Добре, що на пакувальний папір, да, моя булочка? О, це мені лонгслів прийшов.
Нормально, буду міряти. О, оце склянки, так склянки, оце я розумію. А то у хазяїв тут, хазяїв тут на двісті мілілітрів склянки. Кому взагалі потрібні склянки на двісті мілілітрів? Це такі красиві, добротні. О, гляньте, які хороші. Остання штука — це тупо біла простинь, тому що мені потрібні білі простині. Все. Е, біла простинь. Все, це все з Сінсею. Ця прикольна пакуночок. Оця прикольна пакуночок. Е, це гірлянда, е, яку я замовила. Ви поняли, не світодіодна гірлянда, а та, яка з гілок ялинки наче зроблена. Ох! Отака лита. Мені завжди хотілося таку. От. Ну, отак, коротше, вона нічим не прикрашена. Пахне пластиком. Хоча трошки ялинкою. Не знаю, може то е, цей обманюється мозок. Коротше, отак її зараз покладу у вітальні над диваном. Якихось кульок на неї. І все, бантиків. І буде красиво отак лежати. Мені подобається, хороша. Хороша штука, що чотириста з чимось коштувала, на Епіцентрі купувала. І the last but not the least, двадцять п'ять coffee roasters знову мені прислали якусь смакоту. У них якісь нові новорічні е, є новинки, нові, нові новинки. Так. І, oh my God. О, таку вони мені прислали листівочку. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік приносить вам аромат щастя з Новим роком, з любов'ю двадцять п'ять. Дякую, двадцять п'ять coffee roasters. Дуже приємно. Мій тафлер, але це Гондурас. Я, коротше, попросила е, такий, тому що це щось дуже цікаве. Какао, волоський горіх, торфяний віскі з ароматом чорний шоколад, карамель та спеції. Я думаю, зараз в зимовий період буде саме це. Післясмак тривалий та насичений, тіло щільне, вершкове. Як завжди, кислинка два, гірчинка три. Моя улюблена е, комбінація. Коротше, кайф, дякую за тафлер. І ще щось вони мені прислали. Гляньте.
В якій пакуночці новорічній. О, це так мило. В них, до речі, зараз навіть бокси такі є, новорічні, красиві. А, я думаю, да, Ярику подобається. У них зараз є на сайті дуже красиві новорічні пакуночки, такі подарункові коробки дрі, дріпів, діпів, як вони називаються, і просто кави. Коротше, прикольно можна дарувати людям, які люблять каву, або, я думаю, знаєте, корпоративні подарунки. Якщо вам треба там колегам своїм подарувати, це точно зайде. Така красива ем, пакуночок. А, обожнюю їх. Коротше, от, іще така кава. Будемо пробувати. Я навіть не знаю, мабуть, відкрию оцю різдвяну завтра. Сьогодні я вже не буду пити каву на ніч, а завтра відкрию оцю. Свіженька, ароматна кава. М-м, із новорічним настроєм. Кайф, дякую. Дякую, двадцять п'ять coffee roasters. А, е, до речі, я ще завтра, мабуть, нагадаю, але і сьогодні вам скажу, що в мене є промокод Afinova. Afinova, просто Afinova. І він дає двадцять відсотків знижки. Тому якщо ви хочете щось купити на Новий рік е, собі чи комусь на подарунок, не забудьте скористатись промокодом, щоб трошечки зекономити. Так, на цьому все з розпаковкою. Да, Ярчик? Треба тепер все, весь пакувальний, ви просто не бачите малого, він отак от в коробках, в усьому запрятаний і сидить і кайфує. Коротше, треба зараз спакувати ем, весь матеріал коробки, коротше, щоб викинути. Малий тільки що грався тремпелем і вдарив мене в глаз. Ярчик так радіє. Вдарив мене в глаз, тепер у мене глаз болить. Коротше, топ сенсею. Топ сенсею мені не підійшов. Та тихо, дай. Топ цей сенсею мені не підійшов. Я подрузі його перепродам. Оцю штуку треба ще поміряти. Да, лонгслів хороший підійшов. Все, трусики також мого розміру. Все, коротше, підійшло. Починаю отак сміятися та кашляти, коли я починаю знімати. Не дають мені зняти. Коротше, зараз я все це попру з гельчиком і своє, і дитяче. І все. Коротше, гірлянда не стає туди, куди я хотіла, вона звідти падає. Тепер ще одна проблема – зрозуміти, куди вішати ту гірлянду або як її причепити туди, куди я хотіла. Так що, коротше, якось так. Сьогодні взагалі якийсь Важкий день. Він кашляє, це він балується, щоб ви понімали. Коротше, важкий сьогодні день, якийсь і голова розболілася під кінець вечора, так що вибачайте мені за відсутність ентузіазму в цьому влозі. Якось так. Зате, зате сьогодні ми пережили вже двадцяте грудня, а значить, ми на фінішній прямій, і до Нового року залишилось одинадцять днів, чим я нас всіх і вітаю, і давайте встигати все заплановане. А, і ще, до речі, ви бачили, я купила ту глину самозастигаючу, тому що мої ці, а, що я наробила. Я, коротше, намагалась їх перевернути, і оця нога репнула, оця застила, але виглядає не дуже. Ну і ручка то ще не застила до кінця. Коротше, мені не дуже подобається, як це все виглядає. Тому, тому я купила ось цю ем, самозастигаючу глину, ви мені написали в коментарях. Ем, коли будуть сили, будемо пробувати з неї зробити щось. І на цьому все на сьогодні, мої хороші. Дякую, що були зі мною. Я вас цьомаю, люблю і побачимось в наступному відео.